Привіт, мене звуть Олексій. Сьогодні розкажу про свій досвід використання MacBook Pro на чіпі ем один чотирнадцять дюймів. Одразу прошу в коментах написати, яким ноутбуком або П К саме зараз користуєшся саме ти, щоб у нас була якась дискусія. Я читаю всі коментарі, відповідаю на всі коментарі, навіть якщо вони іноді не зовсім адекватні. Побачимось в коментах. Дуже чекаю, дуже прошу на підтримку українського контенту саме коментарем та підпискою. Друзі, додивіться це відео до кінця. Тут буде розіграш iPhone п'ятнадцять Pro та AirPods Pro другої генерації. Почну з дизайну. MacBook – це дуже стильний, дуже прикольний, дуже цікавий, дуже гарний в своєму вигляді ноутбук. Дуже сучасний, він мені дуже подобається, хоча це сталося не одразу. Спочатку мене дратував цей новий дизайн, він такий дуже топорний, дуже прямий, простий. Мені здавалося, що це якийсь шмат лайна. Але я змінив свою думку. Зараз мені цей MacBook дуже сильно подобається, цей дизайн дуже сильно подобається. Дуже прикольно, що вони перестали робити такі більш е, якісь закруглені версії, а зробили все більш ровно, більш топорно, і це дійсно дуже сучасно виглядає. Екран MacBook дві тисячі двадцять першого року випуску – це Liquid Retina X D R з роздільною здатністю чотири ка. Тобто він має три тисячі чотириста п'ятдесят шість на дві тисячі двісті тридцять чотири пікселі з яскравістю тисяча шістсот ніт. Вони на офіційному сайті пишуть, що кожен піксель буде захоплювати увагу, там бла-бла-бла. Ну, це дійсно правда. Мені дуже подобається екран, він найкращий на ринку. Я не бачив ще класніших екранів або яскравіших екранів. Я, чесно кажучи, використовую яскравість свого MacBook приблизно на п'ятдесят відсотків, може шістдесят відсотків. Може, пару разів я вмикав на максимум яскравість. На вулиці я ще, ще жодного разу не вмикав, тому я не знаю, як він буде поводитись і чи потрібно буде, ну, мабуть, в сонячну погоду якусь, може і буде потрібно. Але в мене немає сценаріїв використання MacBook на вулиці, тому в приміщенні цієї необхідності в мене не було поки що. Трохи розповім про продуктивність. Я перейшов на цей MacBook, я купив його, до речі, не новим, ну, на продуктивність це не впливає. Я перейшов з Lenovo Gaming три, і це шмат лайна. Вибачте, якщо я когось ображаю, може хтось використовує саме цей ноутбук або якийсь схожий. В мене там було вісім, але я доставив ще вісім, тобто в мене було шістнадцять гіг оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді накопичувач. І ще я доставив на два терабайта ейч ді ді, щоб було трохи більше в мене пам'яті. І в DaVinci Resolve або в Studio One, це програма для написання музики, він просто почав задихатися на якихось таких важких налаштуваннях, тобто якась була важка обробка, там, не знаю, п'ятнадцять доріжок звукових, там, якихось плагінів та звукової обробки динамічної, типу там еквалайзери, компресори, всякі ділеї, реверберація і так далі. Все, він здихає. Ну, я зараз кажу про Lenovo. В порівнянні з MacBook. Тобто в мене зараз є проєкт музичний, я пишу пісню, там двадцять доріжок звуку, тобто це гітари, бас, барабани, клавіші, скрипки, і ще плюс п'ятнадцять-двадцять доріжок обробки.
Це ті самі плагіни, тобто еквалайзери, компресора, ділеї, реверберація і так далі. І він вообще, ну, MacBook не звертає на це увагу. Він дуже плавненько працює, не перегружається процесор. Це дуже крутий, дуже потужний, з дуже великою производительністю процесор. В мене процесор M один Pro з вісьмома ядрами C P U, шістнадцятьма ядрами G P U, шістнадцятьма гігами оперативи та п'ятсот дванадцять S S D накопичувач. Це якась базова комплектація, здається, не сама, не сама маленька, але, ну, така проста достатньо. Тобто це не Max-версія, і це ноутбук дві тисячі двадцять першого року випуску. Дуже прикольний. До речі, я тільки один раз зміг запустити кулера на ньому. Кулери. Коли я викачував Logic Pro, він важить шістдесят гіг. Ну, я не знаю, чому ноутбук запустив кулери, чомусь він почав трохи грітися. Це не, ну, це не було якась там сковородка якась. Тобто трохи нагрівся, трохи тепленький, але запустив кулера. В усіх інших сценаріях монтаж відео, монтаж звука, ні разу в мене не запускалися кулера ще. На Lenovo він в мене просто злітає, взлітає постійно. Я тільки включаю Studio One, все, кулера запущені, шум, він майже левітує над столом із-за того, що кулера дуже сильно тягнуть повітря, він дуже сильно шумить. В студії з-за цього з ним неможливо працювати, тому що мікрофон починає писати звук цей, цих кулерів, і в мене одне приміщення, в мене немає іншого приміщення для запису окремо вокалу, я все роблю в одному приміщенні, в мене така, ну, простенька студія, але з MacBook цих проблем зовсім немає. Тобто він максимально тихий, немає ніяких звуків кулеру, тому що він їх банально не запускає. Стосовно динаміків та мікрофонів, це щось божественне просто. Половину зведення музичного матеріалу я роблю, так як половину, може вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків я роблю саме на MacBook. Він дає дуже круту, дуже якісну картинку, саме, ну, аудіокартинку. Тобто я чую все, що мені потрібно, я чую баланс дуже класний інструментів, в нього дуже якісний звук. Це найякісніший звук в ноутбучних колонках, який просто я чув в своєму житті. В мене вдома є мікролаб, колонки такі звичайні для е, звичайного повсякденного використання. Це не монітори, вони як там ка ер ка, хоча вони теж простенькі достатньо. Порівняно з ними, звісно, MacBook, ну, не дотягне, але це інший клас пристроїв просто. Це колонки студійні, студійні монітори. Але на MacBook звук набагато кращий, ніж на мікролабах, які в мене вдома для просто перегляду кінчиків. Тому я дивлюсь серіали або фільми саме на колоночках, на динаміках цього ноутбука, не під'єдную якісь зовнішні ще речі, і мені вистачає. Це дуже класний, дуже насичений по всій панорамі, по всій панорамі, я кажу, по всій, по всьому спектру звуковому звук. Дуже прикольний та приємний. Хочу трохи поговорити стосовно встроєної камери. TrueDepth, е, не знаю, що це означає, не читав, чесно кажучи.
Камера в цьому MacBook – це сама найслабша частина, скажімо так. Це просто шмат лайна, в мене просто пригорає. Коли я почав писати сценарій до цього відео, дійшов до камери, просто це якась маячня, я не знаю, ну навіщо робити так погано. Величезна кількість шумів. Е, мені більше подобається використовувати свій iPhone як зовнішню камеру, тому що коли я його під'єдную до е, MacBook, є така можливість під'єднати iPhone як зовнішню веб-камеру до MacBook. Це дуже круто, за це велика подяка компанії Apple. Це дуже прикольно, це дуже зручно, і картинка в десятки разів якісніша, ніж на стандартній камері MacBook. Камера в дві тисячі двадцять першому році, коли він вийшов, це вже було шматком лайна. А зараз, в двадцять четвертому році, це, ну я не знаю, це позор. Не можна так робити, Apple. Come on. Трохи розкажу про автономність ноутбука. Я його купив не новим, і в нього було вже вісімдесят вісім відсотків акумулятора. І я подумав, що це не, ну, типу, що це вже буде так собі, але ніфіга. Я залишив його з YouTube, в, увімкнув ютубчик на мінімальній яскравості, з мінімальною підсвіткою клавіатури і з п'яти, може десяти процентами, відсотками звука на ніч. У мене було дев'яносто відсотків чимось батареї, і зранку залишилось ще двадцять відсотків. Тобто він використав сімдесят відсотків за вісім годин. Производительність дуже крута. Звісно, якщо це не Logic якийсь або не DaVinci Resolve, в якому я монтую відео, то производительності, продуктивності мені вистачає, ну, на дуже довго. Якщо я пишу сценарії, дивлюсь YouTube на п'ятдесяти відсотках яскравості, ну я не знаю, ну день спокійно, вісьмигодинний робочий день спокійненько відпрацьовує цей ноутбук, і його не треба підзаряджати. Я ще можу від нього зарядити айфончик там чи ще щось. Це дуже прикольно, дуже класно, вражаюча якась просто продуктивність. Тому якщо ви хочете оновитися, вам нафіг не треба ні ем два, ні ем три тим більше. Я взагалі не розумію, навіщо вони зробили ще більш потужні процесори. Ще є процесор Max версія для того ж ем один. Він працює неймовірно круто, з дуже крутою продуктивністю. Друзі, я дуже задоволений, що перейшов з цього лайна на Вінді на неймовірно потужний е, MacBook. В мене, звісно, два тижні зайняло. Я ніколи до цього не працював на macOS. Ну, тобто в мене був iPhone і iPad із екосистеми, і навушники AirPods Pro другої генерації. У мене одинадцятий iPhone, одинадцять Pro, iPad п'ятої генерації і навушники, ну, прошечки. І я задоволений цим комплектом, скажімо так. І тепер, коли я ще користуюся деякий час MacBook, я задоволений, просто нереальна екосистема. Окремо трохи хочу затронути кнопочку Touch ай ді. Вона дуже крута, вона дуже прикольно працює, але є одне, для мене це величезна олеч, але, чесно кажучи, коли я під'єдную з правої сторони MacBook е, зовнішній монітор, оцей, і карту, зовнішню карту звукову, в неї, в неї немає окремого живлення, і вона живиться від MacBook. І ця кнопка просто перестає працювати адекватно. Тобто вона спрацьовує на п'ятий або шостий раз. Це невелика проблема, можна просто перекинути звукову карту на е, лівий бік і під'єднувати через Type-C з лівого боку, і тоді е, ця проблема, вона зникає. Але от якщо з однієї сторони, зі сторони цього Touch ай ді під'єднати і монітор, і карту, я думаю, що не вистачає живлення цій платі, яка відповідає за цю праву частину, ну, або за материнську плату. Я не знаю, як там все в них складено, скажімо так. Але є отака проблема. Тобто Touch ай ді банально спрацьовує там не з першого разу. А так, сама ця система Touch ай ді, паролі, автозаповнення паролів, сплати в інтернеті всі, це дуже круто, дуже подобається мені, окрім оцього маленького, ну, або не дуже маленького моментику з під'єднанням якоїсь зовнішньої периферії. Стосовно конкурсу, друзі, ми разом з благодійним фондом «Український шлях» робимо збір достатньо великий для п'ятдесят дев'ятої бригади. Це артилеристи, ну, не вся бригада, для артилеристів. Там служив мій молодший брат, який загинув декілька місяців тому. І я хочу його хлопцям допомогти і купити два Mavic, D J I mavic три T. Це дрони з тепловізорами, вони допоможуть е, бачити позиції ворога вночі, е, дуже допоможуть для збереження життів хлопців. Тому дуже сильно прошу вас долучитися до цього збору. Ми зібрали тільки десять відсотків від суми необхідної. Дуже коштовні ці мавіки. От. Як ми зберемо всю суму, закінчимо збір, я розіграю iPhone п'ятнадцять Pro та AirPods другої генерації, AirPods Pro другої генерації. Щоб прийняти участь, ну, вообще всі умови будуть написані в описі, умов всього, ну, дві, умовно кажучи. Тобто це треба задонатити п'ятсот гривень, щоб отримати змогу прийняти участь в розіграші айфону, та від ста гривень донат прийме участь в розіграші AirPods. Вся інформація дублюється внизу під цим відео, є мої всі соціальні сеті, соціальні сеті благодійного фонду «Український шлях». Також, якщо ви хочете фінансово підтримати розвиток мого каналу, є посилання, ну або моя карта Монобанку, Привату, посилання на PayPal, там ще якісь інші посилання. Подивіться все, будь ласка. Дуже прошу вас про підтримку цього відео коментарем та підпискою. Це перше відео на цьому каналі. Якщо воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте це відео. Е, намагатимусь робити якомога швидше прикольний, якісний контент із досвідом використання різних, ну, різної техніки, не тільки Apple. Багато прикольних штук в мене є, багато прикольного, прикольного, чим я користуюся. Я вас дуже прошу підтримати цей канал. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава героям! Побачимось в нових відео.